Багато разів у Святому Письмі Нового Завіту ми читаємо про зцілення біснуватих. У Євангелії, прочитаному сьогодні, розповідається про одужання не просто біснуватого, біснуватого і водночас лунатика. Батько одержимого отрока говорить до Господа: «Господи, помилуй сина мого, він у час нового місяця біснується і тяжко страждає». Біснується у час нового місяця. Чи означають ці слова, що біснування і так званий лунатизм одне і те саме? У того ж євангеліста Матфея ми читаємо про чудеса, які звершив Христос. І приводили до нього всіх немічних, хворих на всякі хвороби й припадки, і біснуватих, і лунатиків, і паралізованих, і він зціляв їх. Із цих слів видно, що євангеліст розрізняє лунатиків і біснуватих. Тож отрок, якого привели, лунатик чи біснуватий? Багато хто з екзегетів вважав, що отрок і страждав лунатизмом, і був при цьому одержимим нечистим духом. Батько отрока уточнює, що він сильно біснується у час молодика. Проте ці слова не означають, що в інший час отрок не біснується, а лише відзначають, що особливо люто він біснується саме в час молодого місяця. У тому, що напади набували надзвичайної жорстокості саме на молодику, варто бачити диявольську хитрість. Сатана споконвіку ще і лжець. Дух прелісті, дух лукавства, дух ідолослуження і всякого лихоимства, дух лжи і всякої нечистоти. Бачимо ми у послідуванні таїнства святого Хрещення. Тобто сатана – це дух спокуси, дух лукавства, дух ідолослужіння і усякого неправедного збагачення, дух неправди і усякої нечистоти. Демон не просто хоче володіти людиною, але прагне спокусити якнайбільше людей. Згадаймо, що євреї не тільки жили за місячним календарем, а й жили в оточенні народів, які поклонялися місяцю як божеству. У Старому Завіті можна знайти безліч вказівок на культ місяця і на поширеність його навіть серед єврейського народу. Святе Письмо прямо застерігає: «І щоб ти, звівши очі свої до неба і побачивши сонце, місяць і зорі, і все військо небесне, не спокусився і не вклонився їм, і не служив їм», говориться у книзі Второзаконня.
У відомій викривальній промові великого пророка Ісаї є такі слова щодо єврейських жінок. «Того дня поскидає Господь окрасу з пряжок на їхніх ногах, і зірочки, і місяці». Зірочки і місяці – не просто якась біжутерія. Це прикраси, пов'язані з поклонінням місяцю і зіркам, які носили як амулети. Саме тому з таким гнівом святий пророк говорить саме про ці прикраси. Текст пророка свідчить, наскільки поширеними були язичницькі практики серед тогочасних іудеїв. Пророки і праведники Старого Завіту наполягають, що місяць – це ніяке не божество, і створений він Творцем лише для обчислення часу. Він створив місяць для визначення часів, говорить псалмоспівець. Чому ж отрок сильно біснується саме на молодику? Хвороба отрока була знаряддям дії злого духа, щоб зміцнити язичницьку віру у місяць як у божество. Насправді, люди схильні до страху, особливо перед незрозумілим, ірраціональним. Цей страх, спричинений неміччю і гріховністю нашої природи, засліплює нас. І тоді диявол, як говорить преподобний Іоанн Дамаскин, отримавши собі на допомогу нерозумність людей, що перебувають в омані, користується цим страхом, щоб змусити нас боготворити те, що Богом не є, і робить із нас язичників. У світовій літературі чимало творів, у яких показано, що людина, пройнята страхом, готова прийняти будь-яку концепцію, у будь-кому побачити ворога, і готова боготворити і сонце, і місяць, і правителя, і все що завгодно. Життя людини і усього світу напряму пов'язане з цілком природними процесами, у тому числі і з молодим місяцем. Ми живемо не у вакуумі, щось впливає на нас, на щось або на когось впливаємо ми. Але немає більшого бажання для богоборця диявола, ніж змусити людину вірити у несправжнього Бога. Диявол цілком звичайні природні явища підносить як надприродні і використовує це для того, щоб привити забобони, віру у прикмети і в астрологію. Немає особливого значення у що. Головне, щоб відірвати від віри у істинного Бога. Батько одержимого отрока жаліється: «Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його». Як же так? Адже Господь уже дав учням владу творити чудеса і виганяти бісів. Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, говорить святий апостол і євангеліст Матфей. А тут раптом апостоли не змогли. Чому?
Сам Господь після цих слів говорить: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас». Ці слова вказують на невірство іудеїв, про яке неодноразово сказано у Святому Письмі. Найімовірніше, там були присутні численні вороги Христа, які з радістю використали ситуацію, що склалася, проти апостолів і самого Господа. На це, наприклад, вказують слова, наведені в Євангелії апостола Марка. «Про що сперечаєтеся з ними?» Батько отрока, який вимагав чуда і навіть влаштував скандал, звинувачуючи учнів Господа, також, по суті, діяв у дусі того самого роду невірного. Наприклад, святитель Іоанн Златоуст прямо говорить, що батько отрока був слабкий вірою. Ще одним доказом маловір'я батька є один важливий момент, про який не згадує євангеліст Матфей, але на нього звертає увагу євангеліст Марк, котрий також описує це чудо. Батько перед зціленням його нещасного сина викрикнув: «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». Ці слова не тільки крик зневіреного батька. Ці слова – це зізнання батька у своєму невірстві і одночасно свідчення пробудження у ньому його віри. Після зцілення, коли вже віруючий і вдячний батько відвів додому своє здорове дитя, апостоли, залишившись наодинці з Господом, запитали його: «Чому ми не змогли вигнати його?» І Христос відповідає їм прямо: «Через невір'я ваше». Що означають ці слова? Сам Ісус Христос не раз говорить про необхідність віри для здійснення чуда. Віри того, над ким звершується чудо, або віри друзів того, над ким буде чудо, або віри того, хто звершує це чудо. Але саме в цьому випадку з отроком, лунатиком і біснуватим сталося так, що в нього особистої віри не було, бо він був поневолений бісом. Віри його батька до певного моменту теж не було. І віри тих, хто повинен був звершити вигнання диявола, теж, як виявилося, не було. Куди ж поділася віра апостолів? Адже вони вже виганяли бісів, як про це свідчить Святе Письмо. «І біси коряться нам в ім'я Твоє», говорить у своєму Євангелії апостол Лука.
Можна робити різні припущення. Можливо, вони були засмучені словами Христа про його майбутні страждання. Можливо, вони зніяковіли від великої кількості людей, які прийшли подивитися, чи зможуть вони зцілити біснуватого лунатика. Можна робити й інші припущення, чому і з яких причин зневірилися вони у своїй змозі виганяти бісів. Але зараз це не суттєво. Суттєво, що Господь, наставляючи апостолів, говорить їм про велику силу віри. Якщо ви матимете віру з гірчичне зерно і скажете горі цій: «перейди звідси туди», і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Це найвідоміший євангельський вислів. Віра навіть з гірчичне зерно дає змогу рухати гори. Як же часто над цим висловом іронізували ті, хто не вірує, пропонуючи вірянам зрушити цю гору. Проте давайте згадаємо, що мова Євангелія містить багато образів і висловів, що мають переносне алегоричне значення. Хіба ж ми самі не вживаємо схожі вислови у повсякденному спілкуванні? Хіба ми не говоримо: «В мене стільки ентузіазму, що я можу гори зрушити»? Говоримо, але маємо на увазі, звичайно ж, не гори чи пагорби, а щось таке, що вимагає надмірних зусиль. Святі отці звертають увагу саме на таке значення цих відомих євангельських слів, що переставити гору означає зробити яку-небудь справу, що перевищує наші сили і взагалі сили людські. Наприклад, блаженний Ієронім горою вважає зцілення біснуватого. Насправді сила диявола могутня і міцна, і тому вона уподібнюється горі. У будь-якому разі віра дозволяє робити те, що виходить далеко за межі наших природних сил і можливостей. Саме у цьому сенс євангельських слів. Віра з гірчичне зерно – це мало чи багато? Ми звикли, що зернятко маленьке, і нам здається, що віра величиною із зернятко – це незначна віра. Проте апостол Павло в одному з послань говорить так: «Якщо маю всю віру, так що й гори можу переставляти». Що ж ми бачимо? Апостол Павло говорить про переставляння гір, але при цьому згадує всю віру, а не віру із зернятко. Чи не суперечать ці слова апостола словам Господа?
Ні, не суперечать, тому що віра із зернятко – це вже вся віра, тобто повноцінна віра. Невже із зерна проросте щось, якщо зерно неповноцінне? Чи виросте колос із пошкодженого зерна або дерево гірчичне із зіпсованого зернятка? Очевидно, що ні. І коли Господь говорить про віру з гірчичне зерно, Він уже вказує на повноцінну, сильну, глибоку та живу віру. Людина іноді думає, що її віра мала, немічна. Але якщо віра жива, щира, чиста, тоді ось із цієї, здавалося б, малої віри вмить виростає щось велике і надзвичайне, і творяться чудеса. Віра дає велику силу. Але про яку віру йдеться? Людина має вірити не просто тому, що вихована у православ'ї або зросла в країні, де сповідують православ'я, і через це вважає за потрібне дотримуватися певних релігійних обрядів. Людина має повірити і сприйняти Христа по-справжньому, як свого Спасителя і Бога. І тільки тоді вона зможе змінюватися і преображатися. І тільки тоді навіть віра з гірчичне зерно здатна подолати скелі зла і гори гріха. Після настанов про віру Господь говорить: цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Під цим родом розуміються падші ангели, нечисті духи. Отже, Христос прямо вказує, що вигнати їх можна тільки молитвою і постом. Усі пам'ятають вислів про здорове тіло і здоровий дух. Так от, духовне оздоровлення тіла і душі можливе завдяки посту і молитві. Піст навчає тіло стриманості, а отже допомагає перемагати тілесні пристрасті. Стриманість зв'язує ноги плотській пристрасті, говорить преподобний Іоанн Ліствичник. А молитва, за словами преподобного, є перебуванням і єднанням людини з Богом. Преподобний Максим Сповідник пише, що молитва очищає розум, робить його світлим і навчає його безпристрасного погляду на предмети світу цього. І таким чином молитва зцілює розум. Є такий вислів: «пустий розум – кузня диявола». Демони завжди мають змогу оволодіти людиною, коли бачать її незайнятою молитвами, богомисленням, доброчинністю. Така людина для них – місце підготоване та відкрите.
У цьому сенсі чудово говорить про піст і молитву святитель Феофан Затворник, порівнюючи піст і молитву із зовнішньою і внутрішньою огорожею, через яку духи злоби піднебесної не можуть увійти, не можуть заволодіти ні душею, ні тілом. У сьогоднішньому Євангелії є ще й такі слова про біснуватого отрока. Часто кидається у вогонь і часто у воду. Ці слова вказують на крайнощі. Диявол кидав отрока в протилежні стани, щоб максимально йому зашкодити і його принизити. Але крім того, вогонь і вода, як дві протилежні стихії, вказують на мінливість. Як часто ми, непостійні у своїх вчинках, кидаємось із крайнощей у крайнощі. Спочатку нас із головою захоплює одне, згодом інше. Ми запалюємося то тим, то іншим. Спочатку захоплюємось кимось, а потім раптом змінюємо свою думку і вже відчуваємо неприязнь до цієї людини. І якби це стосувалося тільки мирських речей. Але ж ні, наша натура виявляє згубну навичку мінливості і в духовній сфері. То беремо на себе непідйомні молитовні правила, то лінуємося навіть перед їжею помолитися, то готові постувати, як древні подвижники, то шукаємо собі виправдання для послаблення посту, яке насправді вже і не послаблення, а мало що не відмова від посту. Як говорить народна мудрість, то занадто святі, то занадто грішні. Для того, щоб у чомусь досягти результату, потрібна постійність. Про необхідність постійності в духовних справах багато говорять святі отці. Для доброчесного життя потрібно набути навичку постійно перебувати в молитві і виконувати заповіді. Мінливість, урешті-решт, призводить до послаблення віри і навіть до зради та боговідречення. Однак ті, які постійністю в доброму ділі шукають слави, честі і безсмертя, отримають життя вічне. Будемо ж, уникаючи крайнощей, йти золотим середнім шляхом, набуваючи навичок постійно робити добро, щоб і ми перебували досконалими і збагаченими всім, що угодне Богові, якому слава на віки віків.